Так, вітаю вас на своєму каналі. Зараз я вам буду показувати, які вам потрібно базові речі для того, щоб ви могли виготовляти шкіряні речі. Основне — це ваше бажання працювати зі шкірою. Це не заробіток, це ви маєте розуміти кожен день, що ви працюєте шкірою і вам це подобається. У вас має бути це як хобі. Першим ділом це є ваше хобі. Ви потім, якщо у вас буде вам це виходити, будете себе реалізовувати, будете бачити з того, що є заробіток, що вам то подобається працювати щоденно, так, ви можете перетворити це в власний бізнес. Але для чо- початку ви маєте не надто сильно тим захоплюватися, тому що ви рано дуже перего-, будете перегорати. Ви будете з-, як вам, ви будете дуже робити це через силу. Ви будете нервуватися своїми невдачами. Тому ви маєте бути для вас як як хобі. Якийсь як додатковий просто бізнес, додатковий заробіток, але нічого більше такого не вкладайте в це. Тому вам показую сьогодні якісь нові речі. Для ч-, першого вам потрібно мати ножик і бажання працювати зі шкірою. Ножик ви вибираєте, там, який вам підходить. Від, є від сорока гривень, наприклад, такий я вам куп-, купив для відео, і можете взяти за сто гривень. Ви берете його для зручності, що ви маєте кожен день ним працювати, і берете додаткові леза. Обов'язково леза треба змінювати, тому що шкіра такий продукт, що вона потребує дуже гострого ножа. Гострого ножа або дуже гострих лез. Проходить час, ви працюєте. До базових, починаємо, це є що перший ніж. До ножика вам потрібен олівець буде для шкіри. Робити розмітку, або тут є спеціальні контурні олівці, там, контурні ручки, вони мають колір. Я використовую олівець, для мене це найбільш зручно. Далі вам потрібно буде молоточок, забити хольнітен, е, базові речі ви можете знайти в себе вдома якийсь болток. Замість пробійників, щоб не купляти дороговартісні пробійники, які там коштують двісті, триста, чотириста гривень, залежить, які ви купите. Це є, я вам показую зараз найбільш оптимальний варіант, це отакі пробійники. На п'ять і на чотири. п'ять є просто більший крок, є чотири менший крок. У мене були ще інші моделі, я просто їх зараз не маю і ними не користуюсь. Я використовую швейну машинку. Якщо ви будете шити вручну, ви можете, як казати, починати перше на колінці. В подальшому вам для зручності потребувати будете ось такого затискача. Я так називаю, так, таку прищепку. Тому що ви затиснули, ви просто собі сіли і вам вже зручно буде виготовляти шкіряні речі. Наступне, що в процесі буде треба, я вам сказав, ножики. Замість пробійників вилку вирівнюєте.
Обрізаєте і використовуєте як пробійники. Це для того, щоб ви просто почали і зрозуміли, чи вам подобається працювати з шкірою, чи не подобається. Для більшої деталізації вам потрібно, можливо, з часом буде купити такий собі маленький, як називаю, скальпель. Це вже другий етап у вас буде. Ви вже будете помаленьку собі при процесі виготовлення речей докупляти. Зібрати кантик, кромочку так, так легко, кутники малесенький. Так само вже виміряти кроки такий. Я вже другий рівень для себе використовую різні ножі. Виготовляв їх з рапідових пил ер шість ем п'ять. Найбільше тримають досить заточку, тримають шкіра. Також для того, що якщо будете вирізати щось вже, або на такому столі старому, фанеру можете поставити, або купляєте такі вторсировини, вирубочні плити для вирізання. Вже ви маєте такі плити, ви вже можете, просто воно буде вам зручніше на ній. Ви зможете пробійник, у вас пробійники не будуть топитися, ніж не буде топитися, або фанера, або такі от брати з вторсировини розкрійні плити, так звані. Це ваша є база. Далі, що ви вишиваєте? Вам обов'язково потрібно буде купити ось такі дві голки. Я просто показую, з чого я починав. Ось такі дві голки. Вони є тут тупі кінці, чуть-чуть не острі, але вони переважно можна застелити досить грубу нитку. Мінімум там двадцятка йде десятка. Це спеціально такі для вощених. Я починав з таких ниток. Вони трошки гірші, набагато гірші, скажу чесно. Вони не мають такого візуального вигляду, як вощена нитка. Ви вощену нитку набагато гарніше зробите річ, і вона буде більше цінитися. У нас є, ну, тому що вона спеціалізується суто для шкіряних речей. Наступним процесом кутники, я сказав, великі, маленькі, лінійки. Лінійки такі, маленькі, різні лінійки вам потрібно мати, декілька. Бажано брати металеві, вони більш точні є, або дерев'яні. Для того, щоб ви е, щось могли рівно врізати, вам потрібно буде, я використовую, можете брати металеву лінійку велику, бажано я використовую дерев'яну. Тому що коли ви ріжете на, по шкірі, деколи може бувати, що ви можете заїхати на неї, і вас ніж може, якщо буде по металу, він надзвичайно швидко може вам, ви можете навіть порізатися. Тому я використовую дерев'яний. Дерев'яний е, воно притуплює і призупиняє. Що якщо ви маєте момент забрати або пальці, або зупинитися можете вчасно, тому я використовую такі дерев'яні планки. Вони переважно я використовую від п'ятдесяти до метра, метр п'ятдесят, тому що коли ви виготовляєте якийсь шкіряний, наприклад, ремінь, вам потрібно буде вже довшу таку планку. Дерев'яна. Використовуйте переважно тверді породи, ясень, дуб, горіх. Основні такі, це є горіхово.
Я собі, мені подобається сам матеріал, він дуже гарний, мені подобається його структура. Ви можете вибрати, який вам інший подобається, це не має значення. Етап це є вже мінімальний, я вам показав. Ножик, олівець, ножниці. Ножниці можете вдома знайти, а ви можете купити такі. Вони недорогі, вони в районі йдуть поштучно, йдуть по двадцять гривень. Ви можете на опту купити там десять-п'ятнадцять штук собі за десять. Не хочете купляти, не втрачати гроші, попробуйте ножик, олівець знайдете, ножнички вдома знайдете, вилку якусь стару знайдете, обрізали, зробили з неї, вирівняли, зробили з неї пробійники. Це є для того, щоб ви могли з чогось почати. І запальничка. Це є база, яку вам потрібно буде купити, знайти будь-що, але вам потрібно її мати. Без цього ви не почнете виготовляти. І, звісно, що бажання. Далі ви шукаєте в інтернеті, є Pinterest, такий званий так сайт, е, програма. Ви собі знаходите, що ви хочете виготовити. Ви починаєте не з складних речей, ні в якому разі. Ви просто починаєте робити складні речі, вони вам не будуть получатися, у вас пропаде бажання взагалі працювати зі шкірою. Робите мінімальний брілок, робите якийсь собі карт-холдер. Просто зшиваєте прямокутник, щоб ви могли скласти карточки. Мінімальні речі виготовляєте, виготовляєте, набираєте практики. Коли у вас буде вже досить велика кількість практики, ви зможете більше робити складні речі. Поки у вас немає практики, ви почнете робити складну річ, вам точно воно не сподобається. І ваш результат, ви себе будете розуміти, що це не ваше. Коли ви почнете повільно, якісно рости, ваші речі будуть разом з вами вдосконалюватися, і вам це буде подобатися. Не починайте з складних речей, в ніякому разі. Брілочки, будь-що. Бачите, я вже, я просто, щоб краще оптимізувати своє виробництво, я вже перейшов. Є ручна робота, я з цього починав. Я зробив механізацію, є наступний процес автоматизації, коли там вже найменш задіяна людина. Але при виробництві зі шкіри автоматизація дуже складна. Це майже нереальний процес, тому що будь, все одно вам потрібно буде е, вибирати зі шкіри. Шкіра – це є надзвичайно природній продукт, який має дефекти. При його виробництві, при подальшому користуванні шкіра має дефекти, тому потрібно буде все одно вам працювати. Я зробив якусь вже механізацію. Я вибрав різаки, вибрав певні матриці, зробив е, матриці, в матриці переносять візерунок на шкіру, шкіру я вже по матрицях вирізаю і вже уніфікую, щоб було зручно і легко, і, і завжди були уні, універсальні, якісно зроблені речі, тому що це люди хочуть як переважно, щоб воно було всіх однаково. Так, дехто хоче дуже зробити делікатну річ, унікальну, це вже повністю ручна робота. Тоді набагато зростає вартість самої виробу шкірного. Тому кажу, я вам показав мінімальний, що там можна обійтися там, до тисячі гривень. Я думаю, що ножик там від п'ятдесяти до ста гривень, вилка знайдете, ножниці знайдете, олівець знайдете, багато чого познаходите. Ну, купите навіть там чи лист шкіри буде коштувати там п'ятсот-шістсот гривень, тисячу, залежить, який, який розмір купите, скільки дециметрів. І ви з того можете почати. Все, бажаємо удачі, успіху. Головне, спокійно починайте. Це ваше має бути хобі, це ви не маєте зразу вкладатися повністю в цей процес. Дякую за увагу вам.